А тепер розповім трохи про симптоми хвороби. Інколи трапляються, особливо в інтернеті, коли гортаєш стрічку роликів, співпадіння. Ну, це як передбачення, що буде далі в стрічці. Декілька разів було таке, що в коментарях також трапляються співпадіння. Після перегляду деяких роликів я їх коментую і трапляються співпадіння, щось відбувається. Вже не менше ніж декілька разів траплялось так, що після коментування відбувались події. Це наводить на думку про те, що хвороба якимось чином може передбачати певні події. Так от, наприклад, я до сих пір пам'ятаю майбутнє, те, що відбудеться. Проблема тільки в тому, що я не знаю точних дат. Тобто я прогнозую про настання певних подій, але коли це саме трапиться, я не можу спрогнозувати. Саме тому я лікуюсь. Це одна з причин. Іноді це називають дежавю. Також страх. От коли, наприклад, ідеш в незнайомому тобі місті, або навіть знайомому, але просто Некомфортній обстановці, скажімо, на вулиці, на тебе ніби напливає те, що ти бачиш. Розмиття зображення. Ну, тобто я не бачу, що відбувається, тільки зблизька можу зрозуміти, що саме. Також чому страх проявляється? Це як ніби перезбудження, заторможення одночасно. От схоже на те, як в дитинстві темряви люди бояться. Що ще сказати? Ті самі флешбеки. При зміні дози нейролептиків. Перший симптом. Кругове зображення, схоже як загрузка. От як зараз, припустимо, операційна система Windows загружається. Вона отакі кола робить при загрузці. Стрічка, ну, лінія коло робить. Кругове таке зображення, як вир. Переважно колір фіолетовий. Ще інші прояви темно-фіолетового кольору, ця загрузочна стрічка. Це коли закриваєш очі, припустимо, в темряві. При зміні дози нейролептика таке відбувається. Я розумію, що це досить дивно, але я отаке бачу. Коли перед сном отаке. Потім заплющеними очима часто видно точки, спалахи світла. Зазвичай вони одиночні. В повній темряві заплющеними очима це відбувається.
Як маленька точка світла, ну, в різних місцях простору. Потім що ще? Які прояви флешбеки? При зміні дози нейролептиків або коли міняються сезони, пори року, можеш спостерігати щось схоже на додану реальність. Заплющеними очима або напівзаплющеними. Видно зображення, щось схоже, як зараз нейромережі генерують відео. Іноді відео, іноді фото, різні візерунки. Зазвичай вони одного формату, розміру. Часто співпадають, як на смартфоні, на певній відстані дивитися відео. Потім ще які прояви. Повторення звуків, які я точно пам'ятаю, що колись чув. Також, що ще? На відстані, коли ти не повністю чуєш, не можеш зрозуміти значення звуків, вони можуть не співпадати з логічним смислом. Тобто ти як сам собі підказуєш, що це звучало. А насправді там зовсім інші звуки. Так, що ще? Ну, заторможеність зрозуміло.
Гірше сприймаю навчальний матеріал, скажімо, математику, фізику, хімію, біологію та й гуманітарні також науки набагато гірше запам'ятовуються. Відчувається потяг до їх вивчення, але запам'ятовування часто епізодичне. Тобто, якщо проконтролювати матеріал, який намагався вивчити, то оцінки явно будуть низькі. Що ще? Певні зміни в сприйнятті реальності. З'явилися важко пов'язані логічно смислові взаємодії. Що це саме? Враження таке, як за тобою хтось наглядає. Це я не про близьких, знайомих, чи сусідів, чи ще когось. Зрозуміло, що вони розуміють, що я хворий. Просто відчуття постійного нагляду. Я думаю, якщо ви переглянете посібник по психіатрії, ви зрозумієте, з яким діагнозом ці симптоми співпадають. Також там написано, що ця хвороба хронічна, потребує постійного лікування. Також рекомендація загальна, що це краще лікується при постійному вживанні нейролептичних препаратів.
Амбулаторно. Але потрібна певна міра психологічної допомоги. Адже на протязі життя сформулювались певні поведінкові та моральні протиріччя, які, очевидно, якимось чином впливають на хід перебігу хвороби. Що ще можна сказати? Очевидно, що препарати гарно полегшують симптоми хвороби. Із побічних ефектів це іноді трапляється депресія, іноді, якщо дозу неправильно скоригувати, може бути безсоння, денне спання чи заторможене сприйняття. Ну, тобто, коли тобі людина щось каже, ти щось продовжуєш робити, а тобі каже, що вже досить, ти повільно реагуєш на ці прохання. Або коли якісь, ну, потребує, припустимо, розрахунку щось. Ти розумієш, що ти гірше ну, це розраховуєш. Ну, елементарні такі побутові речі важче виконуються і повільніше.
Як це сказати, втомлюваність більша, збільшення маси тіла, те, що після препаратів збільшується апетит. Часто, щоб заснути на ніч, треба щось поїсти до та після препаратів. Інакше шлункові проблеми починаються, гастрити, рефлюкс. Особливо, коли на ніч, припустимо, молочні продукти, кефір, молоко. Ну, це може викликати назад, лежачи, там сфінктер шлунку, очевидно, розслабляється, і тобі, ну, можеш похлипнутися або ще отаке. Тому на ніч молоко краще не пити, особливо в великій кількості, тому що воно повільно переварюється і некомфортно спати, та й засинання замідляється. Краще якісь вуглеводи, вуглеводні продукти споживати. Вони піднімають інсулін і більше хочеться спати. Ну, такі початкові прояви діабету, іноді головний біль, простуди гірше переносиш, ну, всякі такі респіраторні. Треба переохолодження уникати. Так само, як і перегріву. І від сонця, припустимо, збудження. Ну, гірше спиш потім, якщо на сонці довго побудеш.
Кофеїновмісні напої, в принципі, я б сказав, нормалізують поведінку. Трохи менше тормозиш, я б сказав. Переноситься нормально, іноді там гастрит дає про себе знати, але треба їсти просто правильну їжу. Ну і кофеїн не вживайте в чистому вигляді, тільки там можна кави випити, чаю. Це вже по вашому бажанню. Якщо ви розумієте, що ви все одно вночі погано спите або допізна, і у вас є можливість пізніше вставати, то можете вживати це позитивно. Ну, певним чином це якось позитивно на ту ж печінку та й на мозок, мабуть. Алкоголь взагалі, припустимо, це, як і пишуть, то для зовнішнього, як в аптеці пишуть, зовнішнє використання, то максимально, що можна при цій хворобі. Ну, щоб нормально себе вести, спати і не було, як то кажуть, всяких білок і прочих проявів. Я то й не, можливо, не знаю, що воно таке насправді. Але алкоголь явно не потрібен. Або треба знати, як його споживати. Але краще використовуйте зовнішньо. Оскільки хвороба передбачає те, що ви менше стаєте рухатися, маса тіла збільшується, то очевидно, що будуть проблеми з опорно-руховим апаратом. Можливо, постійно потрібно при якихось фізичних навантаженнях використовувати певні засоби для лікування. Скажімо, запалення суглобів, остеохондрози. Все це воно наслаюється на, ну, як правду пишуть, якщо інструкцію почитати, нейролептики такі побічні дають симптоми.
Гіподинамія, збільшення ваги, безсоння. Все це може бути, як то кажуть. Але якщо вам потрібно лікування, то воно вам потрібно. Тому що краще не стає. Хвороба хронічна. Ремісії наступають тільки з роками лікування, можливо, навіть десятиліттями. Десь читав, що 1,5 року це мінімум, що треба, щоб не вживати нейролептики. Це, ну, максимум 1,5 року, ну, вистачає. Це при самих нормальних проявах хвороби. Але краще не експериментуйте. Нейролептики потрібно вживати постійно. Тому що якщо хтось щось і пише, то ми не знаємо, які там були умови, які прояви хвороби, наскільки легка степінь була тої хвороби. Та й це просто може бути комерційний хід. Так що таблетки треба пити кожен день. Треба враховувати коригування дози зі зміною сезонів. У мене, припустимо, на кожну з пор років треба змінювати дозу. Або робити збільшення дози, потім зменшення кількості нейролептичної речовини. Захворів, респіраторні ці всі хвороби, щось болить, щось якась робота фізична чи розумова. Треба коректувати дозу. Для кожного випадку потрібно підбирати відповідно до цього ж випадку кількість ну, вживання нейролептиків. Я на ніч використовую після вечері.
Буває вдвічі більшу дозу, буває стандартну. Це вже залежить від обставин, від вашого психічного стану. Так що, якщо комусь ця інформація була корисна, дякую вам за перегляд. Будьте здорові!